Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Я маю таких два моточки і вирішила з вами разом пров'язати невеличкий снудик. Я бачу, що мотків на великий шарф не вистачає, тому будемо мати те, що маю. Я пров'язала ось такі як ніби патент, початок 2 на 2. Тут у мене набрано 97 петель по кругу, одну для зв'язки і 96 залишається. Має вистачити. Взагалі, рапорт візерунку у мене 8 петель, тобто це виходить 3 лицьові, 3 виворітні, 3 лицьові і 3 виворітні. О Боже, по 2. Рахую капець. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Єдине, що вибрала я трішки за тонку спицю, але тим не менше, зараз вам швидесенько покажу, який має бути по задумці снудик. Тому я вже трішки пров'язала, можливо, не вийде так, як взагалі на фотографії в інтернеті, але близько до того 100% буде. Тому пров'язала я ось так по кругу, мені здається, або ж, о, зараз покажу, чекайте, знайду це, я все в тіктоці собі зберігаю різні такі ідейки. І досить цікаво, тому що в подальшому будемо щось втілювати в життя. Так, бачите, подібний до цього мав би бути, але не зовсім. Трішки він буде інакший. Зараз покажу, якщо знайду. Дуже багато речей, дуже багато ідей. Тому, в принципі, якщо вам не вистачає ідей, обов'язково шукайте на просторах інтернету. Це я вам раджу, як роблю сама. О, дивіться, <clears throat> ось такий має бути снудик. Не знаю, чи вийде такий самий завеликий. Все залежить від того, як вистачить ниточки. Бачите, який він тут. Всі коси йдуть з нахилом вліво, тобто проблем немає. Бачите, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові – це є коса. А між ними ще має бути дві виворітні, тобто кожну косу має розділяти. Тому в рапорті, в принципі, 8 петель. Тому у мене мало би вийти 12 рапортів, 6 з однієї сторони таких кіс, 6 з другої сторони. Тут, в принципі, ніби 7, так стоїть шарфик, але, думаю, у мене теж буде досить непогано. Ну і ниточка у мене темніша. Тому зараз будемо пробувати. Тут взагалі 7, мені здається, що 7 рядочків вверх, якщо я добре бачу, пров'язано, і вже починають в'язати саме оцю косу, так? Перехрещувати. Тому я спробую так, напевно, на косу дам більше, ніж 7, бо тут коса візуально довша, ніж низ, так? І вже будемо бачити, скільки кіс вийде. Тут я вже пров'язала, зараз беру допоміжну спицю. Яка ситуація? Знімати буду Зараз три петлі, три петлі на допоміжну спицю. Стараюся не сильно затягувати, оскільки нитка сама по собі вона не тягнеться. І, ще раз кажу, спиці основні я взяла занадто тонкі. Це відчутно, тому що в'язка буде прям плотна-плотна. Але думаю, що має бути все добре. Зараз пров'язую 3 лицьові петлі. Зато дуже добре видно за рахунок того, що нитка товста, за рахунок того, дивіться, і що ми робимо? Зараз між двома оцими по 3 петлі я роблю такий невеличкий накидик. Для чого воно? Для того, щоб потім спустити ниточку і сама оця коса, сам жгут не виглядав так сильно міцно затягнутий. Але спускати ми будемо уже в наступному рядку. Тобто зараз ми пров'язуємо ось таким чином певну кількість, ну чого певну кількість, 12 ось таких має бути кіс. В'язання воно трошечки важкувате, рука у мене скаче, тому що реально я переборщила з товщиною шпиці. Так? Це можна побачити і в другий бік, так, коли нитка занадто товста, тонка, а спиці занадто товсті, тобто не по розміру. На жаль, я не побачила на етикетці рекомендований розмір спиць, так, але взяти можна було побільше. Тоді в'язка була б не така плотна, не така прям, знаєте, тверда, дерев'яна, вона би була більш така лягаюча. Але іменно для такого снуда, якщо я не захочу його завертати, мені було б дуже добре, щоб він був прям стоячий, знаєте, як воротничок. Тому будемо трішки зараз мучитися, звичайно, але потім результат буде того вартувати, це 100%. Тому зараз я пров'язую, скажу вам так, такого кольору, мені здається, речей це більше якби коричнувато-сіруватий. У мене навіть і немає, хоча, як задумка, воно має місце бути. Я навіть не знаю, ніколи не звертала уваги на такий колір ниток, хоча дуже багато базових свитерків зв'язано саме от подібним кольором в інтернеті. І саме на ньому дуже добре видно будь-який візерунок, тому що він, це виходить як брудно-бежевий, такий сірувато-бежевий, досить цікавий. І він, напевно, що, крім того, ще й зручний в носінні, оскільки на ньому не буде видно, так як на білому, так, кольорі різних моментів. Тому зараз будемо в'язати. Взагалі сам пров'яз вийде досить таки короткий, але трішечки покажу, як пров'язувала, щоб ви розуміли саму суть. Так? 3 на 3 косу не так складно пров'язати, тому я думаю, що якихось таких моментів, питань додаткових не мало би бути.
Зараз ще трішки покажу, коли я буду спускати, от бачите, я вже пров'язую наступний рядочок, коли я спускатиму ну, якби нитку, там, де між 3 на 3 я робила додатковий накидик, щоб не так вже було прям плотно-плотно. За рахунок того, що от я використовую ці такі коси, і виходить, що сама в'язка скорочується за рахунок коси, так, як завжди, то мені так якби трішки забагато спиці. Бачите, я зараз накидик знімаю його, просто пускаю. І мені легше йде пров'язок. Дві виворотні всередині залишаємо, і дві лицьові, і так продовжуємо в'язати. Дві виворотні, дві лицьові, порядок не втрачається. Тобто це досить класно на так званій разинці, так, показати вам, як взагалі працює. Зараз повністю допров'яжу і покажу, що далі. Отак я пров'язала, дивіться, ще 7 вверх і буду знову робити в ліву сторону жгутик. Тобто спочатку у мене було що? Зараз вам точно скажу. Так, на початку я пров'язала вверх скільки рядочків? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І потім знову я пров'язувала по 7, щоб візуально були, в принципі, вони однакові. Все-таки вирішила пров'язувати однаково, тому що воно набагато краще. І знову ж таки, цілий оцей пров'яз, все-таки я себе згадувала не злим тихим словом, оскільки треба було б використати точно грубшу нитку. Але, тим не менше, будете бачити результат. Зараз я починаю, продовжую пров'язувати і покажу вам взагалі, що з того вийшло. Ото, що вийшло, дивіться, вийшло ось такий невеличкий снудик. Тут я зараз ниточки поховаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. І з цього боку теж 6. 12 рапортів. Зараз будемо міряти, щоб ви розуміли взагалі висоту, ширину. Так, зараз по висоті у мене вийшло 21 см практично. Вона закриває носика. По ширині внизу, бачите, бо тут трішки ширше, вийшло майже 31 см, уверху вийшло 25 см. Тобто, ну, він і тягнеться, щоб ви розуміли, не сильно, але він дуже гарно налазить на голову і дуже гарно закриває взагалі шийку. Мені саме такий момент подобається. Він не настільки високий, щоб я могла його ось так зробити, хоча він робиться, бачите?
Ну, це він ще свіженький. Я могла б... О, бачите, він робиться. Його можна загнути. Так, його треба буде ще трішечки перестирати. І тоді вже будемо дивитися. І з виворітної сторони, дивіться, який цікавий. Ну, але точно не може бути лицьовим. Лицьовий тільки ось такий. Тому, якщо вам сподобався пров'язок, залишайтесь зі мною надалі. Буде більше відео, що могла придумати з двох моточків ниток, та і придумала. Тут могло бути більше, бачите, бо взагалі висота мала би бути плюс-мінус така, але ниточка вже закінчувалася. Тут я, бачите, як закінчила її. Тут починала і останній штрих ще зробила такий, ховаючи ниточку, воно буде плюс-мінус нормально. А тут, звичайним набором, дивіться, як гарно. Тому залишайтеся зі мною надалі. Якщо сподобався пров'язок, ставте пальчика вверх. Якщо вам сподобалася взагалі річ, теж буду рада вашим коментарям, навіть якщо не сподобалося. Обов'язково коментуйте, обов'язково пишіть свої враження і обов'язково залишайтесь зі мною далі. Буде більше цікавих відео. Па-па-па!